Попередні місяці ми багато уваги приділили книзі Неємії і спостерігали його життєвий шлях і те, як він виконував свою місію, яку дарував йому Господь. Розуміючи те, що кожен з нас також має своє покликання і свою місію, наступні місяці ми будемо а, вивчати книгу а, Євангелію від Луки і дивитися, як люди того часу виконували свою життєву місію. Що Ісус говорив про наше життя в місії? Яким має бути життя, щоб виконати своє призначення на цій землі? Що маю робити я, а що робить Господь? Одна з проповідей в цьому місяці була про нагодування п'яти тисяч чоловіків. І пам'ятаєте, особлива увага в нас була звернена на слова, коли Христос сказав своїм учням: «Дайте їм їсти ви». Тобто, іншими словами, зробіть це ви. І, тобто є речі, які ми маємо робити в своєму житті. Деколи ми молимося і чекаємо, що Господь буде це робити, але так як Господь сказав своїм учням, зробіть це ви, я думаю, не раз Господь говорить нам, зробіть це ви. Ми можемо думати, що наша дія чи те, що ми маємо робити, це тільки молитися. Продовжуйте шукати на це відповідь, що я маю робити, до яких дій відноситься це слово особ... як це слово особисто до вас відноситься в ці наступні тижні, наступні місяці, можливо, наступний рік чи навіть роки. Пам'ятаєте, одна людина задала таке питання Господу. Господи, що я маю робити? Що повелиш мені робити? Хто це був? Господи, що повелиш мені робити? А перед тим ця людина запитала, хто ти, Господи? Павло. Павло поставив це питання, коли він зустрівся з Ісусом Христом по дорозі в Дамаск. Він сказав: Господи, що повелиш мені робити? Сьогодні ми подивимося на життя двох великих людей в Новому Завіті, священника Захарії, який був батьком Івана Хрестителя, і самого Івана Хрестителя. Часто захоплюючись великими людьми, ми не цікавимося, а хто був з ними поруч.
Хто вплинув на них, хто їх виховував, хто їх направляв і допомагав в виконанні тієї великої місії, яку Господь доручив їм в цьому житті? Ми знаємо мати Терезу, так? Ми знаємо про ту працю, яку вона робила, але не знаємо, хто був біля неї, хто вплинув на її життя, хто її виховував, від кого вона перейняла цю віру, яку потім видно в її житті, в її служінні людям. Ми знаємо Біллі Грема, але, мабуть, більшість з нас не знає, а ким були його батьки. Ми чули і знаємо про багатьох героїв віри і в наші часи, але ми мало знаємо про їхнє оточення, завдяки якому вони в значній мірі і ставали героями віри. І коли ми дивимося на Івана Хрестителя, теж на його життя мали вплив його батьки, мали люди, які були поруч нього. І Писання нам багато відкриває про його сім'ю. Майже весь перший розділ Євангелія від Луки. І давайте ми відкриємо Євангелія від Луки, перший розділ, і будемо читати. Давайте ми прочитаємо з першого по двадцять п'ятий вірш, потім ми будемо читати з п'ятдесят сьомого вірша. З першого по двадцять п'ятий. Я попрошу, у кого є Біблії, по чотири вірші будемо читати.
Как уже многие начали составлять повествование о совершенно известных между нами событиях, как передавали нам то бывшие с самого начала очевидцами и служителями слова, то рассудилось и мне по тщательном исследовании всего сначала, по порядку описать тебе, достопочтенный Феофил, чтобы ты узнал твердое основание того учения, в котором был наставлен.
Во дни Ирода, царя Иудейского, был священ- священник из Авиевой череды именем Захария, и жена его из рода Ааронова, имя ей Елисавета. Оба они были праведны пред Богом, поступая по всем заповедям и уставам Господним беспорочно. У них не было детей, ибо Елисавета была неплодна, и оба были уже в летах преклонных. Однажды, когда он в порядке своей череды служил пред Богом, по жребию, как обыкновенно было у священников, досталось ему войти в храм Господень для каждения.
Під час же кадіння вся безліч народу молилась знадвору. І з'явився йому ангел Господній, ставши праворуч кадильного жертвенника. І стривожив Захарій, побачивши, і острах на нього напав. А ангел до нього промовив: Не бійся, Захаріє, бо почута молитва, молитва твоя, і дружина твоя Єлизавета сина породить тобі, ти ж даси йому ймення Іван.
І він буде на радість та на втіху тобі, і з його народження багато хто втішиться. Бо він буде великий у Господа, ні вина, ні п'янкого напою не питиме, і наповниться Духом Святим ще з утроби своєї матері. Багато синів із Ізраїля він наверне до їхнього Господа Бога. І він сам перед ним буде йти в духу й силі Іллі, щоб серця батьків привернути до дітей, і неслухняних до мудрости праведних, щоб, щоб готових людей спорядити для Господа.
І, і промовив Захарія до ангела: «І з чого пізнаю я це? Я ж старий, та, та й дружина моя вже похилого віку». А ангел прорік йому у відповідь: «Я Гавриїл, що стою перед Богом. Мене послано, щоб говорити з тобою і звістити тобі про цю добру новину. І замовкнеш ось ти, і говорити не зможеш аж до дня, коли станеться це, за те, що ти вірив, віри не йняв був словам моїм, які збудуться часу свого». А люди чекали Захарія та й дивувались, чого забарився він у храмі.
Лиш вийшов, не міг говорити до них, і вони зрозуміли, що видіння він бачив у храмі, а він тільки знаки їм давав і залишився німий. І як дні його служби скінчилися, він вернувся додому свого. А після тих днів зачала його друж... дружина Єлизавета і таїлася п'ять місяців, кажучи: так для мене Господь учинив за, за тих днів, коли зглянувся він, щоб зняти наругу мою між людьми.
Угу. Так, до цього місця. Далі ми прочитаємо з п'ятдесят сьомого до кінця розділу. Давайте, може, по п'ять віршів.
А, а Єлизаветі настав час родити, і сина вона породила. І почули сусіди й родина її, що Господь свою милість велику на неї послав, то утішилися разом із нею. І сталося восьмого дня, прийшли, щоб обрізати дитя, і хотіли назвати його йменням батька його Захарій. І озвалася мати його та й сказала: «Ні, нехай названий буде Іван». А до неї сказали: «Та ж у родині твоїй немає жадного, який названий був тим ім'ям». І кивали до батька його, як хотів би назвати його.
Попросившись табличку, написав він слова: «Іван, імення йому». І всі дивувалися. І в тій хвилі уста та язик розв'язались йому, і він став говорити, благословляючи Бога. І страх обгорнув їх усіх їхніх сусідів, і по всіх верховинах юдейських понеслась чутка про це все. А всі, що почули, розважали у серці своїм та казали: чим то буде дитина оця? І Господня рука була з нею.
Його ж батько Захарій наповнився Духом Святим та й став пророкувати і казати: Благословений Господь, Бог Ізраїлів, що зглянувся і визволив люд свій, він ріг спасіння підніс нам у домі Давида, свого слуги, як був заповів від віку устами святих пророків своїх, що від ворогів наших визволить нас та з руки всіх наших ненависників, що чинить він милість нашим отцям, і буде пригадувати свій святий заповіт.
Клятву, которую клялся он Аврааму, отцу нашему, дать нам, не, небоязненно, по избавлении от руки врагов наших, служить ему в святости и правде пред ним во все дни жизни нашей. И ты, младенец, наречешься пророком Всевышнего, ибо предвидишь пред лицом Господа приготовить пути его, дать уразуметь народу его спасение, прощение грехов его.
По глубочайшему милосердию нашего Бога, который пошлет нам утреннюю зарю с небес, чтобы дать свет живущим во тьме и тени смертной и направить наши стопы на путь мира. Младенец рос и укреплялся в духе. Он жил в пустыне до, то, до того времени, когда открыто явился Израилю.
Так, ми бачимо, що відбувалося перед народженням Ісуса Христа. То описані ці події якраз перед приходом, перед втіленням Ісуса Христа на цій землі. Ми сьогодні так більш уважно подивимося на ці події і на, на цих людей. Що ми знаємо про цю сім'ю? Ми знаємо, що батька звали Захарія, матір звали Єлизавета. Ми знаємо те, що вони обоє були з племени Левитів, вони були нащадками священничого роду від Аарона. Ми знаємо, що вони були вже старими. Вони не жили в Єрусалимі. Але коли приходила його черга, для Захарії приходила черга, він залишав свій дім і йшов в Єрусалим на служіння при храмі. І тут цікаво згадується, що він був з денної черги Авія, і восьмий вірш. І ось раз, як у порядку своєї черги, він служив перед Богом.
За звичаєм священства жеребком йому випало до Господнього храму війти й покадити. А священників на той час було багато. Нащадків Аарона вважається, що десь близько двадцяти тисяч. І тому що їх було дуже багато, і в храмі не було такої потреби, щоб вони всі одночасно служили, вони були розділені на черги, на групи. І там було двадцять чотири групи. Якщо близько двадцяти тисяч священників і двадцять чотири групи, скільки священників було в одній групі? Задача з математики.
Ще раз.
Калькулятор достань сейчас.
двадцять чотири групи священників, які по два тижні служили при храмі.
Ну, по тисячі майже.
І, і двадцять тисяч священників. двадцять чотири групи.
Ну, по тисячі, по дев'ятсот, по дев'ятсот чоловік.
По тисячі, близько, близько дев'ятсот тисяч, а так, Надя, ти на калькуляторі рахувала.
А ні, я не встигла. Тут математика сильна.
І лише на Пасху, на свято П'ятидесятниці, на свято Кучок приходили всі священники і служили. Решта часу року кожна група вона служила два рази по одному тижню. І священники, вони з нетерпінням, ті, хто любили це служіння, вони з нетерпінням чекали, коли прийде їхня черга. І зауважте, що навіть кожна група, дев'ятсот чи навіть більше ніж дев'ятсот людей, це було багато. Скільки дев'ятсот?
вісімсот тридцять три в мене вийшло.
вісімсот тридцять три. А, ну, навіть вісімсот тридцять три, це, це багато, так? І там не потрібно було зразу, щоб всі були зразу. І тому е, був жеребок, і Захарія по жеребку йому випало піти і служити при жертівнику. І для декого з священників це навіть за все їхнє життя могло не трапитися. Жереб міг на них не випасти, щоб служити при жертівнику. І, <clears throat> звичайно, що це було для тих, для кого це було покликанням, це був особливий стан, особливий трепет, що вони приходили перед Боже лице і вони служили Господу. І Захарії випав цей привілей, і він з радістю і з трепетом війшов в храм для того, щоб служити. Коли ми подивимося на священників взагалі на той час, більшість, чи, скажімо так, багато священників, вони належали до групи садукеїв, до садукейського напряму. І це була як партія на той час. Вони були в хороших стосунках з тогочасною владою, з римлянами.
Вони підтримували римлян. І в них були свої особливі такі вірування і розуміння Писання. Вони не вірили в життя після смерті, вони не вірили в воскресіння мертвих, вони не вірили в ангелів. Вони старалися триматися п'ятикнижжя, в той же час вони не надто високо ставили пророчі книги. Але те, що було в них, якби в чому вони були активними, це їхня участь. Вони були активними в політиці і підтримували хороші стосунки з римською владою. Такими були тенденції, такими були люди в той час, які були навколо Захарії. Що ж сказано про Захарію? Ми читаємо шостий вірш. І обоє вони були праведні перед Богом, бездоганно виконуючи заповіді й постанови Господні. Тобто, незважаючи на оточення, незважаючи на той духовний занепад і те зміщення інтересів, часто замість того, щоб служити Богу, вони думали, як, як бути успішними в політиці. Незважаючи на цей духовний занепад серед священників, з якими він проводив свій час, бо вони були його співпрацівниками, він зберігав в своєму серці чистоту перед Господом. І це справді непросто, бо наше оточення, воно має на нас вплив. Нещодавно ми в спілкуванні роздумували, наскільки це є непросто не любити світу, ані того, що в світі, як пише Іван. Адже хто любить, коли любить хто світ, утім нема любові отцівської, бо все, що в світі, пожадливість тілесна, і пожадливість очам, і пиха життєва, це не від Отця, а від світу. І справді не просто от в цих речах стояти, стояти з Богом і триматися Бога. І живучи в цьому світі і маючи вроджену гріховність, ми не, наше серце не раз може нахилитися до пожадливості тілесної, зажадати те, що бачать очі, і набути пиху життєву або гордитися своїми досягненнями чи своїм положенням. І лише поклоніння Христу, близькість з Христом, спілкування і спільність з Христом, вони можуть зберегти від таких речей. Це не є те, що ви можете своєю волею чому протистояти. Це не є те, навіть що просто ви вирішите, от, щоб воно не мало на вас впливу і що воно не буде мати вплив. Воно буде мати вплив. Але такі речі, вони перемагаються тільки тим, що ми є в спільності з Богом, що ми є в близості з Богом, і ми служимо і поклоняємося Йому.
І Захарію також від неправдивих цінностей берегло щире поклоніння Господу, його праведність і бажання у всьому догодити Господу. Зауважте, як тут про нього сказано, що він бездоганно сповняв заповіді й постанови Господні. І далі, коли ми бачимо, що з'явився ангел, він не став заперечувати, що йому це здалося, але він зрозумів, що це ангел. Тобто він вірив в життя після смерті, він вірив в ангелів. І він повірив, що це посланець від Господа, що це реальність. Так, йому важко було повірити в ту добру звістку, яку приніс ангел, але це не був бунт, але це було просто таке людське нерозуміння, як це може трапитися. І коли народилася дитина, він називає цю дитину так, як йому було сказано ангелом, хоча це було проти їхніх традицій. Ми читаємо, що близькі і рідні вони здивувалися, чому вирішили його назвати Іваном, адже в їхньому роді нікого не було з таким ім'ям. І коли Захарій почав говорити, ми бачимо, наскільки виросла його віра, і ця віра стала його таким твердим переконанням. Народження Івана Хрестителя пов'язане напряму з мовчанням його батька. Від вістки про народження до часу народження Івана Захарія залишався німим. А потім він заговорив і почав славити Бога. Це було настільки дивним для оточуючих у цей момент, що страх обгорнув усіх їхніх сусідів і по всіх юдейських верховинах рознеслася вістка про це. А для Захарії це був ріст у вірі. Йому, мабуть, важко було цілий день мовчати, цілий рік мовчати, не маючи спілкування з людьми. Але це був час, коли він міг багато роздумувати. І коли до нього повернулася мова, він наповнився Святим Духом і почав пророкувати. І зауважте, його пророцтво – це євангельська вістка, це проповідь. І, будучи старим, йдучи в храм, він міг думати: так, мабуть, моя місія завершена. І слава Богу, що мені випала ще ця одна можливість послужити в храмі і покадити. Адже для багатьох інших це вже довший час не випадало, або дехто взагалі в своєму житті він не мав такого привілею послужити при жертівнику.
Але Бог продовжує його життя і продовжує його місію в тому, в чому він і не думав. Він стає батьком пророка, він проповідує Євангелію своїм сусідам. Він навчає, він, він виховує майбутнього Божого пророка. І це ще раз нагадування для нас. Деколи ми можемо думати, що якісь основні речі в нашому житті, вони сталися, відбулися. Але доки ми живемо, доти Господь має своє передбачення і має місію для кожного з нас. Тому ніколи не заспокоюйтеся, ніколи не зупиняйтеся, думаючи, що основне в моєму житті вже пройшло. Тому що, коли ми виконаємо свою місію, Господь забере нас додому, забере на небеса. А доки ми живемо тут, це ще раз нагадування, що моя місія, вона ще не завершена. І саме в таку сім'ю Господь посилає свого пророка, яким мав, яким мав стати Іван. Подумайте про те, що Іван міг навчитися в своїх батьків. Багато чого. Вони були вже старими, ми читаємо про це, коли Іван, Іван народився. Іван вийшов на служіння в тридцять років. І ймовірно, що батьки не супроводжували його ось ці тридцять років його, його життя до, до його виходу на служіння. Швидше всього, що вони померли ще тоді, коли він був дитиною. Але якийсь час він жив з ними, і він міг бачити, що таке справжня віра і що таке справжнє служіння Господу. Минулої неділі, коли в нас були батьківські збори, хто хотів, ми були залишилися, ми говорили про те, наскільки важливо, щоб діти бачили віру батьків. Щоб бачили, як батьки в важких обставинах стають на коліна і кличуть Господа, кличуть допомоги від Господа. Що коли діти бачать, як батьки дякують за їжу, коли бачать, як батьки відкладають гроші для того, щоб пожертвувати, пожертвувати в церкві, пожертвувати Господу, коли бачать, як батьки поступають в різних обставинах життя і бачать їхню віру, діти переймають цю віру. І наскільки важливо, щоб справді наше життя воно не було таким, таким штучним, але щоб просто кожен день, в кожній ситуації нашого життя, в спілкуванні з Богом, в спілкуванні з людьми виявлялася оця віра.
І потім ми читаємо, ми читаємо останній вісімдесятий вірш. А дитина росла і скріплялась на дусі, і перебувала в пустинях до дня свого з'явлення перед Ізраїлем. Ймовірно, він не сам жив в пустелі. Адже, ну, навіть починаючи від того, що дитина, дитині вижити в пустелі, навіть доросла людина їй вижити в пустелі, ну, це щось незвичайне. Але ймовірно, що він жив в общині. На той час були общини єсеїв. Це були люди, які не погоджувалися з тою ритуальністю, з тим, що перетворилося служіння Господу, наскільки воно стало формальним. І вони виходили з суспільства, вони мали свої общини. Наприклад, одна з таких общин, це вона була таке місце, як Кумран, там, де було, було знайдено багато свитків. І це були люди, які шанували Боже Слово, які вивчали, вникали в Боже Слово. І ймовірно, що Іван в одній з таких общин, він виростав, і він теж прилучався до Божого Слова, пізнавав Боже Слово. І потім він виходить на служіння. Тобто на нього впливали його батьки, на нього впливали інші люди, які любили Господа, і він переймав це. Місія Івана Хрестителя, вона і справді більш видима, аніж місія Захарії. Але в кожного з нас є своя місія, яка передбачена Господом. В когось вона більш яскрава, наприклад, як в Біллі Грейма. В когось вона не така яскрава. Це те, що дає Господь. Господь вирішує, для чого ми приходимо на цю землю, для чого проходить наше життя. Господь дає обставини в наше життя і дає нам покликання, що нам робити в тих обставинах. І в кожного своя місія, і це є те, що дає Господь. І нам не потрібно нарікати чи жаліти, що от в мене не така велика місія, яку б мені хотілося. Але похвала від Господа йде не за величину місії, а за вірність. Пам'ятаєте притчу про таланти? Христос похвалив послух і вірність рабів, які були відданими Господарю. Тому не нарікайте, якщо у вас не таке яскраве життя і служіння Богу, як в когось іншого, що ви не місіонер в Африці і що ви не мати Тереза. Ваша місія є важливою для Господа, і це є частинкою великої картини, яку Господь через своїх дітей малює в цьому світі.
І в картині є всі деталі важливими, і великі деталі, і маленькі деталі. Ваше життя і ваша місія, вони є важливі перед Господом. Тому не зупиняйтеся в своєму житті на призначеному вам шляху. Не переставайте шукати Божої волі в своєму житті кожен день і постійно. І хай Господь благословить, справді, щоб наше життя, життя кожного з нас, щоб ваше життя воно було посвячене тому, щоб шукати волю Господа і щоб виконати ту місію, яку Він має для кожного з нас. І зараз ми будемо молитися, ми будемо просити, щоб Бог благословив нас. Так як Захарія, і так як Іван Хреститель, він виконував, виконували свою місію. Щоб кожен з нас ми могли виконувати свою місію, це призначення, яке ми маємо. І це не те, що є десь там на роки віддалено, про що ми будемо думати, що, от що ми маємо робити. Але це є те, що є сьогодні. Це є те, що є в завтрашньому дні. Це є те, що є тиждень на тиждень, який є перед нами. Це є те, що є на місяці, на рік, який є перед нами і далі. Просто це починається від сьогодні, і це продовжується до кінця життя. Хай Господь благословить. Давайте помолимося.